Після отпуста будемо мати парастас, на котрому будемо поминати і новопреставленого протоієрея Петра Симканича. Вчора був великий похорон. Одійшов у вічний світ добрий, скромний, смиренний священник після болезні і після іспитань. Ну, одійшов у вічний світ з вірою і любов'ю. І ми собі розсуждаємо, не тільки смерть священника, но і смерть любого християнина має бути по апостольському або по пророчому. Хочеться сказати за сьогоднішній подвиг наших священників. Да, судять нині митрополітів і священників із коло 40 чоловік, причому майже в кожному случаю не мають доказа про злочин. Вмісті з тим подвиг великий несуть і всі священники, всі, котрі нині вислухають в адрес свій различні оскорблення, униження. Так пастирів наших хотіли би сприманити. Но на радость нашу, поголовно священники наші оказалися вірні Церкви Христовій. Наші ужгородські священники і священники нашого Закарпаття, історичної Карпатської Руси показали як тоді, в 91-му році, так і нині подвиг поголовного, тобто ісповідання віри православної Христової. З другого боку, і нині деякі, може, священники вагаються, що робити, но для них подвиг наших предків, наших святих, стояти на стражі своєї віри. Бо якщо ти втратиш віру, можеш ти бути два рази протоієрей, но якщо ти відпав від церкви, все, ніч більше тобі не буде хоснувати, не буде тобі на пользу, тому що ти окажешся за бортом церкви, за рамками церкви Христової. Най Бог дасть, щоб наші священники православні Закарпаття, ну і всієї України, також сильно, твердо несли свій подвиг і далі. Так, ми сьогодні кажемо, в армії людей безбожних, но облечених деколи властю, протистоять смиренна, скромна, незрівнянно сильніша армія православних священників і православного народа. Боже, поможи нам відстояти єдинство церкви. Убережи нас, щоб наші люди не послабли духом і не спотикнулися, і не впали би у розкол.
В тому найсильну роль грають архієреї і священники, бо сатана і його люди добре знають принцип іще Старого Завіта: поражу пастиря і розбігнуться вівці, б'ють по священникам. Клевета подлежить суду. Польські юристи кажуть, якщо б з нами таке робили, ми даємо в суд за клевету. Но в Україні не судять клеветників, а судять нас, священників, котрі сміємо голос підняти в захист церкви, то вже розпалення релігійної ворожнечі. Мовчи. І ми тоді сьогодні можемо дійсно з Христом сказати: передайте тим лисицям, тим гонителям, що ми прикликані служити, і в нас виходу другого не є, лем служити. От почому ми кажемо: Господи, научи нас всіх не боятися гоненій. Вони не бувають вічні, вони кратковременні, як оті у жони бувають приступи болезні в час, коли вона родить дитину, ну, але вони відступають у ті прийоми, а потім народжується нове сотворення, чоловік новий, і жона вже ті болі не помнить, бо радується за новородженого. І ми віримо, що колись закінчаться і всі гонення, і наші священники будуть много мати радости і тут на землі, а в вічності, як новопреставлений наш протоієрей Петро Симканич і його недавно спочивший син його, діакон Петро, і вони в'єдно із ізбраними, най Бог їм дасть прощення гріхов і за їх труди і наслідіє в Царстві Божієм. Амінь.